Чи можемо ми робити самомасаж обличчя перед самісіньким сном? І моя відповідь – категорично ні. Адже яку б ви техніку не задіяли, чи це іспанська, чи японська, чи, приміром, самомасаж обличчя гуаша ось таким скрабочком, ми працюємо із м'язою, так, щоб м'яза стала еластичною. І ось уявіть, після самісінького самомасажу ми йдемо спати. Я опускаю той момент, що після будь-якого самомасажу, коли б ви його не робили, нам потрібно змити олійку. Так ось, ми йдемо лягати спати. І що відбувається? Наша м'яза, вона немов квітка, немов пелюстки квітки, вони такі ніжні, так? І вона така еластична. А ми лягаємо спати не завжди горелиць, так? А в подушку вхнюпившись. І таким чином ми робимо ще більше заломів на обличчі, ніж вони були до того. Отже, якщо хочете, щоб самомасаж і справді вам приносив користь, то краще його робити не перед самісіньким сном, а хоча б за 2 години до сну. Зі мною будете знати більше. Підписуйтесь на мій інстаграм.